День 207. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 27. Залізо гострить залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга. Хто доглядає за смоківницею, їстиме її плоди. Так само, хто вірно служить своєму господарю, такий буде в пошані. Як у воді відбивається обличчя до обличчя, так серце людини відображає саму людину. Як ненаситні шеол і безодня, так само ненаситні людські очі. Що плавильна для срібла або горно для золота, те для людини уста тих, які хвалять її. Хоча б товкти нерозумного товкачем у ступі разом із зерном, його безглуздя не відстане від нього. Пильно доглядай за тваринами твого стада, і хай твоє серце буде з отарами. Адже багатство не вічне, воно, як і корона, не переходить з роду в рід. Коли скосиш траву, з'явиться нова зелень, і збиратимеш сіно навіть на горах. Це значить, що матимеш овець для одягу і козлів на купівлю поля. Матимеш також достатньо козячого молока для харчування тобі та твоїм домашнім, як і на прожиття твоїм слугам. Книга Неємії. Розділ 1. Розповідь Неємії, сина Гахалії. Так сталося, що в місяці Кіслеві 20-го року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один з моїх братів, Ханані, з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишились живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли: ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там у краю перебувають у злиднях і ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалима зруйновані, а міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів, заплакав і був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога такими словами: О Господи, Боже Небесний, Ти є великим і грізним Богом, який дотримується заповіту і виявляє милосердя до тих, котрі його люблять і дотримуються його заповідей. Нехай же твоє вухо буде уважним, а твої очі відкритими, аби вислухати молитву твого слуги, яку тепер вдень і вночі підношу до тебе за твоїх дітей ізраїльтян, які тобі служать. Я визнаю гріхи, які ізраїльтяни скоїли проти тебе, а також я і родина мого батька, всі ми згрішили. Ми, безперечно, вчинили злочин проти тебе, не дотримуючись заповідей, постанов і законів, які ти заповів своєму слузі Мойсеєві. Але ж згадай обітницю, яку ти дав своєму слузі Мойсеєві, заповідаючи: якщо ви допустите віроломство, я вас розпорошу поміж народами.
Проте, якщо ви навернетесь до мене і будете дотримуватись моїх заповідей, виконуючи їх, то хоч би ви були розпорошені до краю небес, я й звідти зберу вас і спроваджу вас на місце, яке я обрав, щоби там перебувало моє ім'я. Адже всі вони є твоїми слугами і твоїм народом, який ти викупив своєю могутньою силою та своєю потужною рукою. О Господи, нехай же Твоє вухо буде уважним до моєї молитви, Твого слуги й до молитов інших Твоїх слуг, котрі прагнуть ушанувати Твоє ім'я. Благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило Твоєму слузі, і нехай буде співчутливим до мене цей чоловік. Я ж тоді був чашником царя. Розділ 2. Так сталося, що в місяці Нісані, 20-го року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним, але цар мене запитав: чому твоє обличчя сумне, чи ти не хворий, не інакше, як журба якась на серці? Я дуже злякався і сказав цареві: нехай живе цар вічно, як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків, зруйноване, а його брами спалені вогнем? А цар промовив до мене: чого би ти хотів? Помолившись до небесного Бога, я сказав цареві: якби це було до вподоби царю, і якщо твій слуга знайшов у тебе ласку, то прошу, відправ мене в Юдею, в місто, де гробниці моїх батьків, щоб я його відбудував. Тоді цар, біля якого сиділа й цариця, запитав мене: як довго триватиме твоя подорож і коли повернешся? Я зрозумів, що цар у своїй доброті погоджується мене відпустити, тому я назвав йому термін і попросив: коли цареві до вподоби, то нехай дадуть мені листи до намісників Заріччя, щоб мені дозволили пройти до Юдеї, а також лист до Асафа, охоронця царських лісів, щоб дав мені дерево на виготовлення брам для храмової фортеці, для стін міста і того дому, в якому мешкатиму. І цар мені дав усе, тому що доброзичлива рука мого Бога була наді мною. Отже, я прибув до намісників Заріччя і віддав їм царські послання. Цар направив зі мною також військових начальників та вершників. Коли довідались про це Санвалат з Хорона та амонійський слуга Товія, то їм стало дуже прикро, що прибув чоловік, аби піклуватись про добробут ізраїльтян.
Прибувши в Єрусалим, я залишався там 3 дні і нікому не повідомляючи, до якої справи в Єрусалимі мене спонукає мій Бог, я встав уночі і, взявши кількох чоловіків, більше не було при мені навіть жодної тварини, окрім тварини осла, на якій я їхав. І так серед ночі вийшов через браму долини і пішов у напрямку джерела Танін, драконового, а потім до смітникової брами і оглядав зруйновані стіни Єрусалима, а також його спалені вогнем брами. Звідти я поїхав до джерельної брами та до царського ставу. Оскільки не було можливості тварині, на якій я їхав далі пройти, то я під покровом ночі пішов у напрямку русла потоку Кедрон, уважно оглянув стіну, після чого звідти повернувся назад, знову проїхавши через браму долини. Місцеві начальники не знали, куди я ходив і що я хочу робити. До того часу я не говорив про це юдеям, ні священникам, ні вельможам, ні начальникам, ані всім іншим, котрі мали виконувати роботу. Але пізніше я сказав їм: ви бачите лихо, в якому ми перебуваємо, як спустошений Єрусалим, а його брами знищені вогнем. Тож давайте відбудуємо стіни Єрусалима і нарешті звільнимось від цієї ганьби. Я розповів їм про доброзичливу Божу руку, яка наді мною, переказав, що говорив мені цар. Тоді вони твердо вирішили: давайте візьмемось за будівництво. Після цього всі енергійно заповзялись за добру справу. Проте, почувши про це, хоронієць Санвалат, амонійський слуга Товія і аравієць Гешем почали з нас глузувати і зневажливо говорили: що це за справа, яку ви розпочинаєте? Ви часом не плануєте збунтуватись проти царя? Тоді у відповідь я їм сказав: Небесний Бог учинить так, щоб нам щастило. Ми його слуги, беремось за відбудову. Що ж до вас, то в цій справі ви не маєте ні частки, ні права. Не буде про вас і пам'яті в Єрусалимі. Друге послання апостола Івана. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину, через правду, що перебуває в вас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця, в істині та в любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині, згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, Не так, наче нову заповідь пишу тобі, але ту, яку ми мали від початку, щоб ми любили одне одного. А любов ця, аби ми жили за його заповідями. Це заповідь, про яку чули ви від початку, щоб у ній ви перебували. Адже багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Багато чого мав я вам написати та не забажав чорнилом на папері, але сподіваюся бути у вас і говорити із уст в уста, щоб наша радість була повною. Вітають тебе діти твоєї вибраної сестри. Амінь. Третє послання апостола Івана. Старець, улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб тобі добре велося у всьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів і, зокрема, для чужинців. Вони засвідчили твою любов перед церквою. Добре зробиш, коли їх випровадиш так, як Богові до вподоби. Адже вони вийшли на діло задля його імені, нічого не беручи від язичників. Тому ми повинні таких приймати, щоби стати співпрацівниками істини. Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нам лихими словами. Та й цим не задовольняється. Але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає з церкви. Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, не бачив Бога. Про Димитрія свідчать усі і сама правда, і ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве. Багато мав я тобі написати, але не хочу чорнилом і пером. Сподіваюся невдовзі побачити тебе й говорити з уст в уста. Мир тобі! Вітають тебе, друзі, вітай друзів поіменно. Амінь.